Значит, самое главное, когда вы уже очутились в воде, нужно паниковать. Нужно для себя сказать, для себя из-за поломки. Извините, что все нормально. Типа, если берег рядом совсем.
Ну, так повалив зря. Прикинь?
Я понял.
Два ребра. Ну це допускається при цих проблемах. Неможливо. Тут треба спасати життя, зрозуміло? Все, ви все направляєте на те, щоб спасти життя. Відповідальність на вас. Якщо ви вже робите реанімацію людині, то ви маєте. Ніж перед тим, як приступити до реанімації, не дихає, да, людина, витягли.
А, мікрофон.
Підносите ухо до носа, не дихає. Стеклышко або зеркало, якщо є у вас.
Сьогодні ми бачили способи рятування людини, якщо вона попала під лід. Адже при будь-якій ситуації треба знати, як вилізти з неї і щоб не потрапити у біду. Нам розказували, що треба використовувати при утопленні будь-які ручні засоби, які є під рукою, щоб допомогти тому, хто потопає, вилізти на землю.